За 3 роки я піднявся до топ-майстра. До перукарської справи я займався дизайном. Було страшно спілкуватися з людьми. Та атмосфера, коли ти заходиш в академію, дуже класний вайб, вони наче з самого початку зароджують тебе любов до цієї справи. І коли ти получаєш диплом, ти дійсно стаєш майстром початкового рівня. Привіт, мене звати Ярослав, мені 23, я родом з города Донецьк. До перукарської справи я займався дизайном, також працював, як і всі, мені здається, студенти в сферах обслуговування, зазвичай це на барі або ж офіціантом. Переломним моментом стало, що в сферах обслуговування ти багато не заробиш, ти дуже багато втомлюєшся, ось. І з самого дитинства моя мама працювала перукарем, і я в садик пішов десь років 7, і вона брала мене з собою на роботу. І вся ця історія, весь цей вайб салонний з самого дитинства зі мною. І, в принципі, вона мені і зародила цю любов до перукарства, до фарбування. Я довго не думаючи, вирішив, що чому б не спробувати це, можливо, це дійсно моє. І з першого ж дня навчання я зрозумів, що я хочу цим займатися. Було страшно спілкуватися з людьми. Недовольної реакції або взагалі будь-якої реакції людини – це, напевно, страх, котрий досі зі мною. Але саме класне – це коли ти бачиш все ж таки фінал, той результат, ту емоцію людини, яку ти даєш. І саме страшне, що це така відповідальність, що ти змінюєш повністю все. Все починається з зовнішності, то, як вона виглядає, як себе чувствує. І це дуже відповідальна ціль, скажімо так. Напевно, це страшно і водночас прикольно. Іноді було відчуття, що раптом не вийде, і, напевно, воно досі зі мною. Коли навчався, завжди у мене була кожна нова тема, кожна нова стрижка, я такий, блін, раптом не вийде. Але люди, котрі мене оточували, всі майстри, старші майстри, вони дійсно надихають своїм прикладом, то, які у них роботи. І завжди, коли ти працюєш, ти такий, блін, напевно, я вже знаю все. Я нещодавно задав собі таке питання, чи знаю я все? Я такий, блін, а я насправді нічого ще й не знаю. Хочеться навчатися ще. Це така сфера діяльності, котру ти постійно повинен бути в трендах. І мені здається, ну, більше всього мене надихали майстри, котрі поряд, котрі мене навчають. Перші дні в Blade Runner були самі найкращі, мені здається, дні за останній мій час, бо та атмосфера, коли ти заходиш в академію, починаючи від адміністрації, заканчуючи преподаванням, преподавателями, котрі з нами працювали, це прям дуже класний вайб, вони наче з самого початку зароджують тебе любов до цієї справи, і це настільки було Не як в університеті, це було дуже комфортно, дуже лайтово, без перебільшень, тебе ніхто не змушував. Якщо тобі це подобається, мені здається, ти і сам хочеш старатися робити кращий результат в групі. Після навчання за 2,5 місяці я зрозумів, що цього недостатньо стати майстром. Ти можеш бути таким майстром-середнячком, але якщо ти хочеш дійсно мати класний результат, мені знадобилося близько 1,5 роки. Це постійно ти навчаєшся, працюєш. Дуже багато факапних робот буде 100%, недовольних клієнтів, і ти навчаєшся, по суті, на своїх же помилках. Ти приходиш на майстер-класи, підвищення кваліфікацій, і от зараз це вже пішов третій рік, котрий я працюю, я розумію, що я досі хочу ще підвищувати кваліфікацію, ставати ще більш професійним і заполоняти цей ринок саме своїми роботами. Але коли ти приходиш в Blade Runner, після 2,5 місяців ти розумієш, по-перше, що це за специфіка, ти знаєш, як правильно стригти, ти знаєш, як правильно будувати техніки, фарбувати, розуміти колір. І коли ти получаєш диплом, ти дійсно стаєш майстром початкового рівня. Як змінився мій шлях після курсу? Перше, що змінилося, це мій заробіток. Не з самого початку прийшлось попрацювати ще 1,5 роки, усердно брати більше змін, працювати майже на ізнос, дуже багато навчатися, щоб набути клієнтську базу. Ну і, звичайно ж, змінилась зарплата, більше $1000 на місяць можна заробляти в цій сфері, але попередньо треба набути клієнтську базу постійно. Треба робити дуже багато контенту, проводити дуже багато часу в соцмережах, скроліти тренди, повторювати ці тренди, не боятися спілкуватися, знайомитись з людьми, бути в тусовці. Ти в будь-який день можеш зайти в Blade Runner, пожалітися або навпаки розказати про свої успіхи. Мені пропонували роботу з Blade Runner в барбершопах, в класичних салонах, але я трошки не класична людина. Я люблю комерцію, але більше займаюсь, напевне, креативом, поєднуючи з комерцією. Я шукав салони, котрі би займались чимось некомерційним. І насправді в Києві їх можна перерахувати на пальці рук. І я знайшов салон «Городська перукарня». Вона зараз вже не працює, не функціонує. В принципі, я там і почав стажування, знайомство з майстрами. Перший час ти відчуваєш, що, Боже, все таке нове навколо, дуже складно, але люди, котрі тебе оточують, завжди тобі допомагають, і це круто, бо перукарська ком'юніті, воно дуже велике, приємне, і, в принципі, мені здається, не знайдеться таких людей, котрі би тобі не підсказали. А зараз я працюю в просторі краси Кімера. За 3 роки я піднявся до Топ-майстра. І, в принципі, що я вам можу сказати, після випуску з академії дійсно ви можете стати дуже класними професійними майстрами. Головне бажання дуже багато працювати. Мені здається, от то, що я поняв, що в цій сфері точно то на початку треба дуже багато працювати, і все буде класно. А преподавателі будуть постійно з вами на зв'язку. Я і досі можу написати за допомогою, і вони постійно раді мене чути, постійно слідкують за мною, постійно пишуть мені коментарі. Тому я дуже сильно раджу Академію Blade Runner, якщо хочеш бути дійсно професійним майстром.